Таке рішення, це не рішення, це.
З Єдиного державного реєстру є рішення.
А хто вам е, підказує шукати в єдиному? Там дозвольте подивитися на це рішення, що ви маєте.
Да, будь ласка. Є з Верховного суду аналогічне.
Ваш, ваша честь, ці рішення це не рішення, це папірчики, ніким не затверджені, ніким не посвідчені, ніким не завірені.
Візьміть, будь ласка.
І всі ті е, випадки державного терору, а саме то, що ви собі устроїли е, в сукупності з суддею Чевелюк, а саме ви п'єте чай і думаєте, як мені відмовити в позові, це, ваша честь, називається державний терор. Ще раз звертаю вашу увагу, що в нас в Україні діє Конституція України, діють закони України, і допоки спір про порушене право не вирішений по суті, а саме невідшкодована моральна шкода за незаконне перебування під судом у вигляді вісімдесяти двох місяців у формі, поки не буде відшкодовано за вісімдесят два місяці мені моральну шкоду за те, що ви собі на підставі нікчемного папірчика суд Хмельницький апеляційний суд Хмельницької області і Хмельницький міськрайонний суд тероризували мене культпоходами до суду вісімдесят два місяці. Це, ваша честь, якщо перевести в роки, це складає майже сім років. Не хватило два місяці після закриття справи. Мало того, я там звертав вашу увагу в самому цьому, що суд, закриваючи провадження про адміністративне правопорушення, зобов'язаний був встановити те, що саме я писав, коли оскаржував е, е, цей.
Ваша думка, ми маємо слухати справу, так? Я вірно вас розумію?
Без, безперечно, ваша честь, ми зобов'язані слухати, оскільки, ваша честь. Ще раз звертаю вашу увагу, допоки не буде вирішено спір на мою користь, а саме не виплачено мені кошти за вісімдесят два місяці перебування під судом за незаконне, безпідставне, свавільне звинувачення мене у вчиненні адміністративного правопорушення на підставі нікчемного протоколу, ваша честь, який не складається. А я, готуючись до суду сьогодні, я виписав собі закон України про порядок відшкодування шкоди і статтю двісті п'ятдесят вісім, коли випадки, коли протокол про адміністративне правопорушення не складається. Так от, у відповідності до статті двісті п'ятдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, протокол про адміністративне правопорушення, а мене звинувачували у неповазі до суду за статтею сто вісімдесят п'ять пункт третій, По, е, читаємо дослівно. Протокол не складається, двісті п'ятдесят восьма стаття КУпАП, у разі вчинення адміністративних правопорушень, там далі, далі, далі йде, частиною першої, другої, третьої і п'ятої статті сто вісімдесят третьої, сто вісімдесят п'ятої, е, тре-, зі значком три. Так от, мене звинувачували саме у тому, що стаття сто вісімдесят п'ята зі значком три, що я вчинив неповагу до суду. Мало того, ваша честь, я звертаю вашу увагу на інше. Е, чи коли ми читаємо цю статтю далі, там є випадки, коли, е, протокол може складатися, якщо особа, е, з-, е, оспорює протокол. Так от, положення цієї частини не застосовується у разі притягнення особи до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного пору-, правопорушення, передбачено статтею, статтею сто вісімдесят п'ять частини зі значком три. Так от, ваша честь, допоки ви мене будете тероризувати, а я, е, е, ваша честь, я завершую, не, не перебивайте мене.
Михайло Йосипович, ми зараз тільки... Так, будь ласка.
Для чого ви мене перебиваєте?
Так, будь ласка.
Ви що, мене провокуєте зараз на незаконні дії, на незаконні висловлювання?
Я вас не перебиваю, будь ласка.
Для чого ви мене перебиваєте? Я с-, я собі говорю, я говорю по с-,
Ми вирішуємо питання, чи можемо ми слухати справу, оскільки в відзиві Верховний суд написав, що є підстави для закриття провадження.
а я, я, я обґрунтовую, я обґрунтовую. Я, я обґрунтовую. Чому? Тому що нема підстав, тому що державний тероризм, ваша честь, я завершу зараз.
Будь ласка.
Державний тероризм, який був застосований, тактика державного терору, яка була застосована по відношенню до мене у безпідставному звинуваченні мене у, у, е, вчиненні адміністративного правопорушення, має триваючий характер. Мало того, я зараз завершу, я вам з приводу цієї, цього рішення суду скажу, оскільки ви е, собі понадумували різної форми е, терору і думаєте, що це ніхто не бачить. Так от, у відповідності до цієї статті, ваша честь, безпідставне звинувачення мене на підставі нікчемного паперу є формою державного тероризму. І до тих пір, поки держава Україна не виплатить мені ці цнотливі піньонзи, які я кажу, поки не буде винесено рішення на мою користь, я буду подавати позови до суду раз в місяць, два рази в місяць, раз в тиждень, раз в кожен день. В мене вистачить паперу, вистачить сили волі подавати ці позови до тих пір, поки держава і її чиновники в особі посадових осіб суду, які сфабрикували стосовно мене нікчемний папірчик і потім сім років майже мене тероризували тим, що мене звинувачували, безпідставно звинувачували у вчиненні адміністративного правопорушення. Так от, стаття закону України про порядок відшкодування шкоди громадянинові стосується і стосовно мене, ваша честь, я так думаю. Якщо вона не стосується стосовно мене, то ви винесли таке рішення, що Хабаль Михайло Йосипович Ми можемо його тероризувати скільки захочемо, ми можемо його тероризувати хоч все життя, оскільки стосовно Хабаля Михайла Йосифовича не діють закони держави Україна, не діє Конституція держави України, в тому числі і не діє закон України про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянину незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури і суду. І так, в четвертому пункті статті другої, а саме частина четверта, написано, особа має право на відшкодування шкоди в розмірах і порядку, передбачено цим законом, виникає у випадках, а саме закриття справи про адміністративне правопорушення. Тобто сам факт закриття справи про адміністративне правопорушення і незаконне перебування під судом вісімдесят два місяці є підставою для відшкодування мені моральної шкоди. Не я писав закони, а все те, що ви собі придумали, в тому числі, ваша честь, і відфутболювати мої позови на підставі того, що хтось там вже щось прийняв, тепер перейду до того моменту, що ви щойно випили каву з суддею Чевелюк і витягнули нікчемні папірчики, ніким не завірені, ніким не посвідчені, з якогось там реєстру. Так от, сьогодні я вас повідомляю, що в Хмельницькому міськрайонному суді знаходилось або знаходиться, в тому числі в Тернопільському апеляційному суді, можете відкрити зараз реєстр, знаходиться справа в цій самій адміністративній справі, вона призначена на п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Було мною подано десять позовів. Ще раз повторюю, було мною подано десять позовів, з яких десять позовів ви всі зафутболили і не розглянули по суті вимоги, а саме не забезпечили належне відшкодування, так як пише закон. Всі ті рішення суду, які суд приймав, в тому числі і Верховний суд, вони носять явно терористичний характер, який не потребує доказування, оскільки якщо суд не забезпечив належного відшкодування, то у відповідності до закону про критичну інфраструктуру у нас є тринадцятий пункт, там такий цікавий, називається здійснення правосуддя. Якщо правосуддя не здійснилося, то це є терористичний акт. Не я, знову ж таки, писав цей закон про критичну інфраструктуру. І тому, ваша честь, я прошу розглянути позов, забезпечити належне відшкодування і припинити оцей державний терор по відношенню до мене. Оскільки іншого у мене сприйняття вже на сьогоднішній день немає, в тому числі і те сприйняття, що те, що ви робите, називається катування відмовою у здійсненні правосуддя. У відповідності до міжнародних конвенцій катування також заборонено. Тобто ви в державі Україна застосували собі всі е, форми катування правосуддям, тероризмом і так далі по відношенню до Хабаля Михайла Йосиповича і не хочете навіть схаменутися. Чому? Тому що ви від безкарності і від того, що вам держава платить за цей терор гроші, ви навіть не роз-, не хочете застосовувати по відношенню до мене загальні норми права, і в тому числі і ту Європейську конвенцію з прав людини, яка нібито мала би стосуватися мене. Якщо я правильно розумію, то на території держави Україна на сьогоднішній день по відношенню до мене не діють ні міжнародні норми права, ні європейські норми права, ні Конституція, пряма норма Конституції України. А саме, ваша честь, п'ятдесят п'ята стаття Конституції України говорить про те, що саме на суд покладено обов'язок захищати права людини і громадянина. Суд мої права не захистив, і тому я прошу сьогодні суд останній раз н-, нормальною мовою, яку я нібито чуть-чуть розмовляю нею, а саме мовою судочинства, прошу розглянути спір по суті, він нікуди не дінеться, він весь задокументований, ви-, спір розглянути по суті і забезпечити належне відшкодування, оскільки мої права вже неможливо відновити. Тобто мої права на добре ім'я, на честь, на гідність, на і всі інші права відновити вже неможливо. Тому саме на суд у відповідності до неодноразових рішень Великої Палати Верховного Суду покладений обов'язок забезпечити належне відшкодування. Тому я прошу, е, у нас сьогодні підготовче давно закрито, у нас сьогодні слухання справи по суті. Минулий раз, ваша честь, ви перенесли безпідставно, з-, в другого квітня ви перенесли безпідставно, е, слухання справи по суті, посилаючись на відсутність інтернету. Довідки, ваша честь, немає в справі про те, що був збій в інтернеті. Немає. І тому це ваша особиста прихоть, бо ви за кавою пили і думали, як в черговий раз протероризувати Хабаля, відмовити йому в розгляді позову по суті заявленої вимоги. Вимога, ваша честь, стоїть одна: відшкодування моральної шкоди за незаконне перебування під судом. Ця вимога не зміниться. Якщо потрібно, я буду подавати ще п'ятдесят чи сто позовів для того, щоб ви нарешті схаменулися і сказали, що Хабаль Михайло Йосипович така ж сама людина і такий самий громадянин держави України, як всі інші. І по відношенню до, до нього діють так само закони, як і до всіх інших людей і громадян України. Тому, ваша честь, я прошу перейти до слухання справи по суті, для того, щоб не затягувати судовий процес. Дякую.
Дякую, присідайте.
Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні десятий мій позов, який був поданий про відшкодування з держави Україна за незаконне адміністративне переслідування протягом семи років. Справу сьогодні закрили, тягнули, тягнули, закрили. З чим вас і вітають, оскільки стосовно мене не діють ні Конституція, ні закони України, ні європейські, ні міжнародні норми права. Дякую.